Всі жителі обласного центру Волині знають про собор на тридцять третьому біля торгівельного центру «Там-Там». Вже більше двадцяти років будується собор на честь всіх святих землі Волинської. Щоб не залишити віруючих без молитви, богослужіння та церковних таїнств, протягом будівництва величезного собору тут же на території був поставлений тимчасовий храм на честь святих мучениць Віри, Надії, Любові та благочестивої матері їх Софії. Лише Богу і ангелам відома кількість людей, що приходили сюди на молитву. Хто зважить сльози каяття у скоєних недобрих справах, що були пролиті під дахом цього дому Божого? Хто перелічить прохання та подяки вірних за отриману поміч, благословення і допомогу, всю біль і радість, яку сюди приносили люди? У недільні та святкові дні храм не міг вмістити бажаючих. Священники змушені були виходити на подвір'я, щоб сповідати та причащати охочих отримати Божого благословіння та небесної благодаті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на цьому місці не згасала лампада людської віри і молитви. Не дивлячись на всі незручності тимчасового храму, бо він був покритий бляхою, і тоненькі стіни не зберігали тепла зимою, і ранню службу треба було починати при нульовій температурі, а літом залізо нагрівалося і не було свіжого повітря в приміщенні. Але багато православних лучан любили це святе місце.
Але яка радість була для небесних ангелів та служителів церкви бачити тисячі віруючих, особливо в свята та Великий піст, які приходили до святої чаші, аби з'єднатися з Христом. Сьогодні, як ми бачимо, триває будівництво собору. А у нижньому храмі на честь апостола Андрія, вже розписаному, лунає щодня молитва та божественна літургія. А в колишньому тимчасовому храмі святих мучениць відбувається святкова служба кожного року, так і в цей рік. Тут відбулось урочисте богослужіння, яке очолив єпископ Камінь-Каширський Афанасій, вікарій Волинської єпархії, у співслужінні священнослужителів. Всі, хто зібрався на святкову службу, підносили щирі молитви до Господа та покровителів храму, святих мучениць, віри, надії і любові, і матері їх Софії, благаючи про свої власні потреби, також про довгоочікуваний мир на нашій богостраждальній батьківщині, за воїнів, які захищають українську землю, і за вічний спокій померлих. Після служби відбувся хресний хід кругом храму з читанням Євангелія та окропленням водою святою людей. Дай Бог, щоб молитвами святих покровительниць храму зміцнювалась наша віра, не згасала надія на підтримку та допомогу Божу, а головне, наповнювала серце любов до Бога, Його храму і один до одного.
Ясна лампадка горить, діти затихли знов. Бабця старенька розказує їм про віру, надію, любов. Бабця старенька розказує їм про віру, надію, любов. У віці отроковиць муки прийняли вони. Хто ще не бачив цих ангельських лиць, віру, надію, любов. Хто ще не бачив цих ангельських лиць, віру, надію, любов. Де тільки сили взялись, муки, погрози і кров, тільки від Господа не відріклись, віра, надія, любов. Тільки від Господа не відріклись, віра, надія, любов. І на могилі дітей мати співа молитов. З вами зустрітися хочу скоріш, віра, надія, любов. З вами зустрітися хочу скоріш, віра, надія, любов. Швидко життя промайне, мрії одягнуть покров.
Тільки ніколи у світі не мруть віра, надія, любов, тільки ніколи у світі не мруть віра, надія, любов. Треба нам грішним просить, Господи, благослови, щоби ніколи ніде не згубить віру, надію, любов, щоби ніколи ніде не згубить віру, надію, любов.